Свій.
Заздрю тим, хто сьогодні матиме цю можливість спробувати себе в конкурсі «Співочий голос університету».
Головною метою нашого конкурсу є збереження та впровадження кращих традицій вокального мистецтва, виявлення молодих талановитих виконавців.
На нашому проєкті працюватимуть п'ять вокальних наставників.
І саме ви, шановні глядачі, станете свідками чумачечої події. Саме на ваших очах вокальні наставники будуть обирати в свою команду по п'ять учасників.
Людину року дві тисячі одинадцять, доцента Інституту педагогіки, психології і мистецтв Ірину Борисівну Швець. Інституту педагогіки, психології і мистецтв Тетяну Романівну Браницької. Ваші оплески. Кандидату педагогічних наук, старшому викладачу Інституту педагогіки, психології і мистецтв Оксані Миколаївні Шпортун. Щедрик, асистенції Інституту педагогіки, психології і мистецтв Тетяні Василівні Коваль. Ще голосніше град аплодисментів єдиному чоловікові з групи вокальних наставників, кумиру всіх студенток університету, директору студентського клубу Олександру Васильовичу Піцюку.
Не грусти о любви, будь осторожной, стремись за своим вчерашним прошлым, зачеркнуть свою тень по миллиметру, закричать и бежать навстречу ветру. Я хочу шептать, я услышим, я хочу закричать как можно тише и слезой растопить стальные цепи. Плачет дождь, плачу я, но смотрят цепи выше. Мы с тобой начнем сначала и люблю, жизнь всей нам будет мало.
І тисяч сліпих облич, із безодні чужих думок, я благаю, зроби лиш крок. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди, ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди Поруч ти, не залишай, не йди, ти моя.
I will think of you every step of the way. And I will always love you. Will always love you. Bittersweet memories. That is all I'm taking with me. So goodbye, please don't cry. We both know I'm not what you, you need. And I will always love you.